Привіт! Сьогодні поділюсь з вами рецептом цих неймовірно смачних м'ясних баклажанів. Для них я беру куряче філе, нарізаю та перебиваю в блендері, але це можна зробити і за допомогою м'ясорубки. Додаю одне куряче яйце, сіль, копчену паприку та спеції до м'яса. Перебиваю до однорідної консистенції, відставляю та займемось баклажаном. Відрізаємо плодоніжку, та якщо баклажан великий, можна нарізати кружальцями, а якщо ні, трішки навскосок, ось таким чином. Один раз не дорізаємо до кінця, другим відрізаємо. Слайси мають бути не товстими, приблизно до трьох міліметрів. Баклажан не солимо, щоб він не випускав сік. Беремо і ось так наповнюємо серединки м'ясом. Перший раз, коли побачила цей рецепт, думаю, та ну ні, це дуже довго. Але насправді, коли почала готувати, це виявилось дуже просто. За бажанням до фаршу можна додати сир, смажену цибулю або гриби. Не бійтесь та експериментуйте з начинками, завжди додаючи щось новеньке. Наповнені баклажанчики паніруємо в борошні. Також в цієї страви може бути два варіанти паніровки – просто борошно та яйце, а також можна додати панірувальні сухарі. Цього разу я буду смажити просто з яйцями, але з сухарями теж дуже смачно. До яєць додаю сіль, так як баклажанчики в нас не посолені. На добре розігріту сковорідку наливаю олію, вмакаю в яйце та обсмажую з двох сторін до рум'яної скоринки. Смажу на середній потужності, щоб м'ясо просмажилось.
Подаємо до столу з сметаною, зеленню та чесничком. Я впевнена, що любителі баклажанів точно зацінять цю страву. Вони виходять ніжними та дуже соковитими.